Форум видавців у Львові. Час читати.
Львів – це надзвичайно романтичне місто. Львів – це місто казка. Львів – це місто мрій. Місто величних пам'яток архітектури, розкішних храмів, старовинних площ, затишних вуличок, музеїв та галерей. Місто, яке поєднує у собі столітні традиції та бурхливу сучасність. Місто Лева – це простір для втілення будь-яких можливостей, місце зустрічі, спілкування, кав'ярень, солодких майстерень і фестивальна столиця України. Міжнародний книжковий форум видавців у Львові – це головна і найочікуваніша книжкова, літературна та читацька подія року в Україні.
Дітям потрапити на це незабутнє свято допомогла їх несамовита, віддана любов до книжки і читання та перемога у конкурсі «Найкращий читач України». Харківщину на цьому престижному фестивалі поталанило представляти Шепітько Ельмірі, Подпоріновій Анастасії та Ковалю Максиму. Львів зустрічає всіх теплими обіймами і залишається у вашому серці назавжди. Сюди хочеться повертатися знову і знову. Тож нехай кожного дня у вас знайдеться час для цікавої книжки. Мрій, читай, перемагай!
Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ви молодь України, її Діти, ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти, ви зміните світ, ви можете зробити.
Шалені діти, ми змінимо світ, ми стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ.